Ви чого сюди прийшли?
Хлопці, ви хто? Спортсмени, хто ви? Менти, військові, хто ви?
Да.
Ну що ви тут робите? Це ж обладміністрація, режимний об'єкт.
Хлопці, а хто ви такі? А де ви взялись, хлопці?
О, як сюди.
А хто вас запустив, хлопці?
І сюди навіть заходять.
Хлопці! А хто вас запустив?
Все, нікуди не пускають.
Хуйня, блядь.
Стоять.
Да ви такі, хлопці.
Хто ви такі? Документи, документи показують. Документи показують.
Відповідаємо.
Да.
Хто такі?
Позви старшого.
Хто такі? Ну хто ви? Менти, військові, СБУшники, хто ви такі?
Смереки, говори, хай йде сюди.
Ну що ти менжуєшся?
Представтеся, хлопці.
Представтесь просто громадськість міліції.
Ви хто? Ви на режимному об'єкті тут.
Ну що, ви просто курите обладміністрацію чи що?
Якщо а де національна поліція має бути шевронами, навіть в цивільному одягу. Закон про нас поліцію.
Вони, Таїса, вони прописували свої паспортні дані, коли проходили?
Що?
Ну, моїх працівників теж 10 чоловік, ну що ж, їх ж теж не
Ні, там Ми за твоїх працівників.
То що вони свій вихідний день тут курять чи що просто?
Хай представиться.
Яка це національна поліція? Який район? Місто?
Представтесь, будь ласка, хто ви? Ну представтесь, вас опізнають все рівно через соціальні мережі.
Стой, що ти хуйня,
Ну як, 10 чоловік просто зайшли? Покурити чи
Скажіть, що ви боїтесь? Якщо ви громадяни України, патріот України, чого ви ховаєтесь?
На сесію прийшли, чи такого, хлопці?
що? Судячи по коротким стрижкам, або менти, або військові.
Давайте визвайте поліцію.
Що мовчиш? Що за тихо? А? А скажи, що можу сказати? Що ти
А что вы по гражданке? Кто вы? Кто вы? Представьтесь. Вы по работе здесь?
Диви, Спортивна штанішка, кросовочка і тітушечки.
Ну,
Як?
а с какой целью вы здесь? С какой целью вы здесь, ребята?
Службова необхідність.
Яка службова? Ваш наказ?
Та я стану тут, ви не переживайте, пане Романе.
Да, вам платить народ зарплату. Ви прийшли проти народу виступати. Яка необхідність?
А чого цивільному?
Яка необхідність?
Ну якщо по необхідність, що по цивільному такому разі?
Хто підписав наказ?
Який приказ? Гражданки?
Як то яка різниця? Ви зобов'язані доповідати.
Громада вас
Зобов'язані. Народ, ви живе. Я